Всім привіт! Новий випуск новин футболу на каналі Перший Тайм. Тому підписуйтесь на наш канал та на наш Instagram. Там ще більше новин футболу. Ну а ми починаємо. Тренер Циганкова і Довбика може обрати між Барсою та порятунком Мудрика. Мічел Санчес став одним з найбажаніших тренерів серед топ-клубів Європи. Барселона та Челсі є великим прихильниками таланту керманича Жирони, інформує журналіст Маркос Беніто. Мічел зі скромним каталонським клубом веде боротьбу за чемпіонство, демонструючи яскраву гру. Контракт фахівця розрахований до червня 26-го року, але топ-клуби явно спробують його переманити вже найближчого літа. Барселона точно змушена шукати заміну Хаві, а Челсі навряд чи задоволені нинішніми результатами Маурісіо Почеттіно. Жирона має кандидата, якщо Мічела доведеться відпустити. Наступним тренером каталонців може стати інше відкриття сезону Гарсія П'ємента, який побудував міцний Лас-Пальмас, а з Барселоною Ю-19 виграв юнацьку лігу УЄФА. Ілля Забарний у топ-10 найшвидших футболістів АПЛ. Український центральний захисник англійського Борнмута Ілля Забарний потрапив до когорти найшвидших футболістів у нинішньому сезоні АПЛ. Як повідомляє сторінка Match of the Day в мережі Twitter з посиланням на BBC, колишній оборонець «Динамо» Забарний серед найшвидших виконавців в чемпіонаті Англії. У поєдинку проти Крістал Пелес футболіст розігнався до 36,6 км на годину, що дозволило йому посісти восьме місце у рейтингу. Переможцем визначили центрального захисника Тоттенхема Мікі Ван де Вен 37,38 км на годину. Також до топ-3 потрапили півзахисник Лутона Чідозі Огбена 36,93 км на годину і вінгер Вулверхемптона Педру Нету 36,86 км на годину. Мудрик просив Челсі відпустити його в оренду в січні. Керівництво синіх відповіло, що це неможливо. Український вінгер лондонського Челсі Михайло Мудрик робив запит до свого клубу, аби піти в оренду в січні. Про це повідомляє видання Football Transfers. За інформацією джерела, таке прохання 23-річного футболіста було викликано бажанням набирати ігрову форму. Проте керівництво синіх відповіло, що варіант з орендою наразі є неможливим. В цьому сезоні Михайло Мудрик провів 25 матчів за Челсі і відзначився 4 забитими м'ячами та 2 гольовими передачами. Портал Трансфермаркет оцінює його вартість у 40 мільйонів євро.
Головного тренера Жирони, а також двох ключових гравців не буде допущено до участі в матчі з Реалом. Каталонська Жирона зіткнулася з серйозними кадровими проблемами напередодні найважливішого матчу чемпіонату Іспанії проти Реала. Як інформує видання «Марка», дисциплінарний комітет Королівської іспанської футбольної федерації залишив чинним покарання для наставника Жирони Мічела Санчеса, який сперечався з головним арбітром під час поєдинку з Реал Сосьєдадом і в підсумку був вилучений. Тепер Санчес дискваліфікований на два матчі і буде присутній на іграх з Реалом і Атлетіком тільки на трибунах. Також відомо, що дисциплінарний комітет не задовольнив апеляцію клубу щодо жовтих карток захиснику Дейлі Блінду і півзахиснику Янхелю Еррері. Обидва футболісти також не зіграють проти Реала. Нагадуємо, поєдинок Реал Жирона відбудеться в суботу 10 лютого. Українська прем'єр-ліга запускає новий спортивний канал УПЛ ТБ. Українська прем'єр-ліга запускає новий спортивний канал УПЛ ТБ, дистриб'юцією якого займатиметься 1+1 Media Distribution. Про це повідомляє 1+1 Media у своєму прес-релізі. І 23 лютого відбудеться офіційна трансляція першого матчу. Побачити телеканал можна буде в мережах базових підписок як на OTT-платформах, так і на кабельному ТБ і DTH-платформі Viasat. У межах співпраці УПЛ відповідатиме за створення контенту, а 1+1 Медіа за дистриб'юцію телеканалу. У планах зі старту сезону 24-25 в липні повноцінно запустити телеканал разом з додатковими аналітичними програмами, передматчевими та післяматчевими студіями, оглядами, інтерв'ю з футболістами, тренерами та очільниками українського футболу. Український футбол під час повномасштабної війни переживає непрості часи, але водночас проходить повну трансформацію та відповідає на виклики обставин. Попри складні умови, спорт продовжує займати важливе місце в серцях українських вболівальників, тож ми докладемо максимум зусиль для відновлення футбольного телемовлення. Ціллю нашої співпраці з УПЛ є поширення телеканалу та його контенту, тому наша дистриб'юція охоплюватиме різні канали трансляції, OTT-платформи, кабельне ТБ та платне спутникове мовлення, прокоментував директор департаменту дистриб'юції та розвитку мережі мовлення 1+1 Медіа Андрій Мальчевський. Програна конкуренція Андрію Луніну. Кепа Аррісабалага публічно звернувся до Карло Анчелотті. Голкіпер Реала Кепа Аррісабалага публічно заявив головному тренеру Карло Анчелотті, що не збирається здаватися у боротьбі за місце в стартовому складі команди. «Містере, звикайте до того, що я буду боротися. Я не сказав ще свого останнього слова», цитує Аррісабалагу портал Real Madrid Exclusive. Нагадуємо, в останніх поєдинках Реала Анчелотті довіряв місце в стартовому складі саме українцю Луніну.
Син Шевченко забив у третьому матчі поспіль. Його гол допоміг команді вийти до фіналу. Крістіан Шевченко демонструє солідну результативність за юнацьку команду Уотфорда. Син Андрія Шевченка вже в третій грі поспіль не йде з поля без забитого гола. У півфінальному поєдинку Кубка розвитку між Уотфордом Ю-17 і Халл Сіті Крістіан Шевченко відзначився голом на 26-й хвилині. Гра завершилась з рахунком 3-0 на користь його команди. Цікаво, що результативна серія 17-річного Крістіана Шевченка, який має право грати за збірну України, США або Англії, триває вже три матчі поспіль. У суботу 3 лютого він забив гол ворота Іпсвіча, який юнаки Уотфорда виграли з аналогічним рахунком 3-0. А наприкінці січня Крістіан записав до свого активу гол у грі Уотфорда Ю-17 з Мілуолом. Нагадуємо, Шевченко-молодший, який раніше займався в системі Челсі, приєднався до Уотфорда влітку 23-го року. Скандальний екс-форвард Шахтаря близький до переходу в Минай. Владислав Вакула може отримати шанс реанімувати свою кар'єру на найвищому рівні. Український нападник Владислав Вакула близький до переходу в Минай, повідомляє «Тато таке». За інформацією джерела, 24-річний футболіст вже декілька днів перебуває в розташуванні закарпатської команди. Зазначається, що сьогодні гравець, який має статус вільного агента, має пройти медогляд в ужгородському клубі. Очікується, що Минай підпише контракт з Вакулою орієнтовно на 2 роки. До слова, раніше Владислава сватали у друголіговий Звягель. Нагадуємо, Вакула вихованець Кам'янської сталі. Виступав у складі Маріуполя, Шахтаря, Десни, Ворскли та Полісся. Впродовж кар'єри він регулярно ставав фігурантом скандалів. Зокрема, у день підписання контракту з Маріуполем хавбек потрапив у ДТП, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння. Перед тим його відрахували з Десни за порушення режиму. Зрештою, Вакула після повернення зі зборів посварився з гравцем Шахтаря, після чого покинув клуб. А згодом за чергову витівку йому вказали на двері у Поліссі. Трансфермаркет оцінює гравця у 200 тисяч євро. Захисник збірної України офіційно змінив клуб у Європі. Тарас Качараба спробує перезапустити кар'єру після тривалої кризи в празькій Славії. Дунайська Стреда офіційно оголосила про перехід 29-річного центрбека. Новачок отримав футболку з номером 33. За даними Трансфермаркет, сума трансферу склала 250 тисяч євро, а особистий контракт розрахований до літа 26-го року. У нинішньому сезоні Качараба провів за Славію всього два матчі і відзначився одним асистом. В активі Тараса три поєдинки за національну збірну України, але через клубну кризу він понад рік не отримав виклики. Дунайська Стреда пішла зимувати на шостій сходинці чемпіонату Словаччини. У жовтні клуб запросив на посаду спортивного директора українця Гліба Платова.